Вийшла. У мене зараз важна місія. У нас є тут один такий магазинчик з косметосом. Е, Займається візажист, я, до речі, колись до неї ходила на макіяжик, і в неї є свій типу магазинчик. Вона сама до неї в місті, але магазинчик є. Що там цікавого є? Е, Там я взагалі йду за продукцією Альона Тофіль, бо мені впадло заказувати. Бо продукція сама не дуже дорога, доставка платна, тут можна зайти, подивитися. І там ще різна косметика, є також Sephora, я так розумію, і Іпсі-бокси, покажу зараз. Навіть новенька палетка Hourglass є. Я затарилась. Що я взяла? Я взяла Альону Тофіль, один клей прозорий, бо в мене тільки чорний. А інколи треба стразики приклеїти, а мені коді в мене старий не подобається. Взяла потім чорний цей мультипродукт, можна ним стрілочки малювати. І взяла очисник для пензлів від Зола. двісті двадцять гривень, я подумала, величенький банячок візьму спробую. Боже, я така стрьомна сьогодні. Бачите, що шкірою? Ну, плюс айфон малює тобі, конечно, порку. Сьогодні поїхала вигулювати мою чашку в Умань. Sorry, в нас нічого нема.
Да. Так. Вони під, бачиш, підпливають.
Так, тут у нас каченята.
Дивись, опа, бабуся знайшла. Дивись, опа.
Так близько біля лебедя я ще не стояла.
Швиденько вам розкажу, це Софіївський парк в Умані. Я думаю, всі про нього чули, багато хто в ньому й був. Дуже красивий, люблю його осінню, але вже декілька років не була. Якщо хтось хоче відвідати, краще всього їхати зранку, бо людей було не дуже багато, як ви бачите, навіть можна було нормально прогулятися і пофоткатися. Бо коли ми вже виходили, людей було дуже-дуже багато. Квитки можна купити як в касі, але якщо велика черга, можна буде придбати онлайн. Загалом парк гарний, чисто, як завжди, дуже красива природа, можна нагулятись, нафоткатися.
Бачиш, що ти хотіла маленькі.
Мені дуже-дуже сподобалось, тому раджу відвідати. Щодо іншого парку, який відкрився, це Нова Софіївка, і він більше вже для діток, там вже сучасний ландшафтний дизайн. Він невеликий, там теж симпатично, але є деякі недоліки. Там є дитячі майданчики, в принципі, через це ми і йшли туди. Але там було декілька класів на екскурсії, і шум, гам, хтось щось загубив, ну такий відпочинок відносний. І ще там є вхід в динопарк, але це теж більше для діток. І по цінам все по двісті.
Купила таку коробку в Сінсей, хочу туди перекласти прикраси. І на фоні дівчата Йова. Все, я погнала. Поки так, тут прикраси такі сиренні, тут срібло, срібло, золото, а тут все такі кільця залишила.
Розпаковка замовлення з Temu. Я замовила ось таку прикрасу.
І ще в золоті замовила. Ну тут треба розібратися, що щось не все так простенько. Так, я покажу приблизно, а потім буду вже розбиратися. Десь щось заплуталось. Так, ось така. Це із прикрас. Різні шкарпетки, все шукаю ідеальні шкарпетки на тему. І з такого прикольного замовила таку сумку. Буде погано видно. Мені інколи треба сумка така, типу, величенька і спортивна. Ось така, ну вона величенька. Виглядає досить непогано. Я думаю, ви помічали, що в мене там за спиною стоїть сумки. Мене це останнім часом дуже бісить, мені це незручно. Я замовила собі поличку. Отак, ось таку поличку, тут нема опознавательних знаків, це поличка в прихожу для сумок. Не знаю, чи воно буде ок. Взяла поки пластикову, бачила, що там є дерев'яні чи бамбукові. Але я вирішила почати з дешевшого, бо не впевнена, що воно там приживеться. Далі, сьогодні зайшла в Єву і придбала ось цю палетку. І з прикольного, тут є такі патчі, бачите, щоб можна було зробити правильну форму. Чого я її взяла? Ніби глембі вже набридло. Це незвична палетка, це кремові продукти, і відтінки прям були дуже гарні, я сводчила, мені сподобалось, тому протестимо, прям дуже-дуже цікаво. І а, прийшло моє замовлення. Все для свічок, це аромати, це дифузор. Я взяла тільки п'ятдесят мілілітрів, бо більше не було в наявності. І два кілограма воску. Будемо варити свічки. Я вже другий раз купляю гарбуз, щоб зварити суп. Все, саме час, бо той вже загнив. Це буде суп-пюре з гарбуза. І я порізала картоплю, моркву і гарбуз. Почнемо готувати ми з морквою, бо вона саме така плотна. Останнім часом я перестала використовувати звичайну цю рослинну олію. Я смажу на такому маслі гхі. Так воно дорожче виходить, але його надовго вистачає. Та його можна самому робити, я колись робила його сама. Зберігається воно в холодильнику, це просто топлене вершкове масло. Із нюансів у мене не було звичайної цибулі, тому готуємо на синій. Розтопила масло і кидаю цибульку. І моркву тепер протушити треба. Трошечки все обсмажилось, і я додаю зараз картоплю і гарбуз. І тепер просмажимо все разом. Заливаємо водою. Мають всі овочі бути закритими. Є вже сіль, є коріандр. Далі можна щось і карі додати, у мене немає зараз. Є перчик. Панікуємо. Чикс. І буде все окей. Трохи мускату. Трохи.
І ось таке знайшла. Хай стоїть, готується, пізніше ще лаврушку додам. Для ніжнішого смаку додам ще сирочок. Суп готовий, лаврушку я вже виняла і обов'язково я додаю часник, бо я обожнюю часник. І зараз це все перебиваю блендером. Для більш ніжного смаку можна додати шматочок вершкового масла, тоді буде жирніше. Також можна додавати вершки, але ми зробили такий більш дієтичний варіант. По подачі додала сірничок, трошки смаженої цибульки і гострої олійки. Моя полочка для сумок виглядає по-дебільному, але хоча б є куди поставити сумки. Кращих ідей в мене поки нема, можливо, коли купимо шафу для дитини, тоді щось поміняється. Я сьогодні пораніше встала, точніше мене розбудили. Нарешті я їду, здам аналізи, феритин, і у мене там були питання по одному гормону йод. Ну, точніше, вони були в нормі, але мені гінеколог сказав, що треба трошки опустити. Я пила йод. Хочу здати. Я не пам'ятаю, вам розказувала чи ні. Останнім часом я взагалі здаю аналізи в ділі, бо щось там були питання з Сінєва, і ми перейшли на діло. А в них є така штука, мабуть, що я давно не заходила до них, не здавала нічого. Вони мені прислали промокод на мінус двадцять п'ять відсотків. Це було на пошті. Можливо, комусь буде корисно, що періодично на пошту можна глянути і там пересилають промокод. І там було до чотирнадцятого числа, але що ви можете купити аналізи і здавати, здати їх на, ну, протягом місяця. То так, сьогодні їду здам. Ну, мені здається, стало краще. Єдине, у мене тут якась оце як проплешинка, але загалом приборчик мені вже більш подобається, вже нема такої штуки сильної. Ну, я хочу сходити потім до трихолога, бо у мене вже один спрей закінчується, щоб зрозуміти, чи треба мені щось іще далі. Ну і взагалі, який план дії далі. Але що я помітила, у мене чомусь почала сильніше жирніти голова. Да, я напшикала сухим шампунем, його не видно. До речі, прикольний сухий шампунь, я вам до того показувала. Але він прям для, знаєте, такої голови, яка жирниться. Не так, що ви проходили п'ять днів і у вас на п'ятий день пожирніла голова. У мене інколи буває, що на другий день уже жирніє голова, а раніше я два дні відходила спокійно. То таке. Зараз помітила, що жирниться. Чого? Я поки не зрозуміла. Там бачила в тіктоці була одна теорія, що може через коки жирніться голова. Але я у чата джі пі ті запитала, я ж не п'ю просто коки, я там п'ю інші гормони. То він каже, ні, навпаки, цей гормон може, ну, те, що ви приймаєте, навпаки, може пересушувати. То в мене ні. Мені ще грамоту дали, печеньку. Так, я вже вдома. Те, що мені прийшло з Notino, я розказувала. Я отакий бокс замовила і отакий. Е, по ось цьому я замовляла через Парфум Leather, шкіряний. Але він вийшов дуже чоловічий. Тут лаванда, перець, кардамон, шафран, роза, plum — це ж слива, е, incense, не знаю, amber, leather, sandalwood, patchouli, tonka bean. По піраміді я б не сказала, що це прям чоловічий, а пахне прям таким базовим чоловічим ароматом. І з того, що мені сподобалось, це Dark Mystery. А він такий, звісно, поприкольніше. Ну тут шкіру якраз відчувається. От тут якраз шкіра відчувається. Кардамон, шафран, лаванда, цицламен, цикламен, навірно. Тільки точно не знаю, що це. Це якась рослина. Жасмин, orris, elemi, не всі слова я знаю. Leather, patchouli, benzoin, vanilla, amber, oud. Оце красивий. Хто любить щось амброве, удове і шкіру, от тут є, і воно таке приємне. Тут приємна шкіра, не б'є в ніс, то оце мені сподобався. Ну, більш таке шкіряне щось. Оцей досить приємний, це Spiced Blossom. І дійсно він такий blossom, цвітіння якесь є. Що тут? Pepper. Pepper я тут майже не відчуваю. При тому, що я люблю перець. Pepper, lime, lemon, grapefruit, clove, rose, cinnamon. Вообще, ну це, ні, щось на coffee. Cedarwood, vetiver, tonka, ambergris. Воно непоганий, але
Перші враження такі, що він не дуже стійкий на тілі.
мені він нагадує просто один із парфумів Зари, а Зара прям бюджетно. Це таке порівняння. І оце. Ну тут мені було цікаво, бо я почитала піраміди, взагалі прикольні. Тут дається така бумажечка з пірамідами. І ніби звучить воно як такі приємні жіночі. Мандарин, бергамот, грейпфрут, цитрусова така верх, вершина. Далі black currant, raspberry, фруктове, мускус, orange, amber. Ну от я читаю, прикольно, а я його, давайте на серветку, не на себе. Ні, а це не... Я нюхала, він був іншим. Такий трошки малинки. Але нічого цікавого. Знаєте, я вже шукаю якісь парфуми, які... Ну, я розумію, що кожного торкає щось своє. Другий lemon, pink pepper, mint. А, оце я дивилась. Ніби звучить прикольно, але він був дуже чоловічий. Ну, тут pineapple чується. Але Блін, мені пахне соком Сандора з ананасиком. Ну, коротше, не такі вони цікаві, як по опису. Ну, можливо, я просто більше очікувала. Ну, не знаю, мені вони якісь такі мильнуваті, не дуже цікаві. Хай, може, полежать, знаєте, у арабів буває, що вони полежать і стають кращими. А оці прикольні, от я Dark Mystery, мені прям сподобалось, я ще ними попшикаюсь. Але я все-таки мрію про Silky Oud. Така смачна, ванільна, солодкувата шкіра. Це все аромати для свічок, я вам обіцяла зробити. Я замовляла в цей раз тільки два кілограми воску. І це просто, щоб потім не замовляти, бо доставка платна. І замовила рідину для дифузору, але тільки на один дифузор, бо більше не було. А ароматів замовила побільше. Круасан, теплий круасан. Досить приємний, але мені прям, знаєте, б'є більше не круасаном, а таким хлібом. Але в мене є ще цей хлібний дифузор. Ой, у мене є оцей дифузор, чорний хліб. То він прикольно, він в мене на кухні стоїть, прикольно пахне. Fresh Coffee. О, до речі, я нюхала Fresh Coffee, мені прям сподобалось. Прям дуже схоже, пахне помеленою кавою або зернами. Непогано. Fresh Coffee рекомендую, хто любить кавові аромати. Coffee Shop, мені здається, не дуже сподобався. Coffee Shop мені пахне якоюсь смесью печеньки, трошки кави. Недоро... Ну, коротше, якийсь він дуже солодкуватий для мене. То Coffee Fresh мені прям сподобався, Coffee Shop ні. Sweet Vanilla Caramel. Здається, він мені не дуже сподобався. Да, він такий приторний дуже. Ну, мабуть, воно так і має бути ваніль карамель. Amber Noir. Оцей, здається, мені сподобався. Він такий свіженький навіть. Амбра така приємна. Схоже, він більш, знаєте, якийсь більш чоловічий аромат, але ніяк, він свіженький, як гель для душу якийсь прикольний. Можна і в дифузор, я думаю, можна і свічку зробити, не тільки ж солодкі свічки. Цей в мене вже був колись дуб і ваніль, непоганий, він такий ніби і солодкуватий, але з легкою такою деревинною ноткою. Можна в свічку буде зробити. Butterscotch and Bourbon. Дуже насичений. Це на велику якусь свічку, знаєте, щоб він був не таким насиченим, солодкуватий. А, Cherry Eclipse. Щось мені захотілося якогось вишневого аромату.
Знаєте, чим <laughs> пахне? Вишневим екліпсом, цими жвачками. Ну, такий середненький. Я собі трошки... З вишнею у мене взагалі важка історія, мені не всі аромати з вишнею подобаються. Так, Black Cardamom and Cream. Це, здається, да, прикольний. У мене є парфум, я колись брала український бренд. Мені здається, вони беруть ці олії і просто розбавляють з базою для парфуму. Бо, ну, в певних магазинах, я не пам'ятаю в цьому, де я замовляю, чи є, але оці всі штуки можна робити з них рум-спрей, парфуми для себе, можна робити дифузори і свічку. Ну, типу, один і той же аромат можна залити везде. То у мене є парфум воск, я не пам'ятаю. Коротше, оце воно. Пахне так само, ну, мені подобається цей аромат, можна і на свічку. Frankincense and Myrrh. Це щось з миртом я брала. Таке, знаєте, прикольний аромат, легкий ефірних масел. Буде заспокоювати, можна зробити таку заспокійливу свічку для спальні. Hot Apple Pie, здається, мені не дуже сподобався. Да. Мені пахне більше, хоча є щось. Шкір... Концентровано шкірками яблука, але якось трошки аж штучно. Palo Santo and Sandalwood. Ну, це приємний. Трошки як спеції. Мене заспокоюють взагалі такі аромати. Можна і дифузор, і свічку буде зробити. А, це палений маршмеллоу. Вже внюхалась. Легкий досить аромат, я думаю, можна буде свічку зробити таку солодкувата, буде приємна. Banana Nut Bread. Це насичений концентрований аромат, він досить приємний, я його взяла собі. Знову, думаю, а вдруг я захочу. Обсидіан. Теж такий приємний. Я навіть не можу сказати, чи мені пахне. Але навіть якоюсь солодинкою. Ну, цікавий аромат, до речі. Limoncello Cream. Мені здається, він не сподобався. А він дуже якось б'є. Цукерка якась така була вонюча лимонна. От занадто мені він лимонний якось. Знаєте, от є лимонні аромати прикольні, наприклад, мені подобається Ліра парфум, там таке як лимонне тістечко. От воно прикольне. А тут якимось таким лимоном б'є. Winter Chalet. Теж такий свіженький, трошки хвойний. Це в свічку таку, знаєте, зимову. Brown Sugar and Fig. Fig – це інжир. Ой, прикольно. Е, інжиром в класичному розумінні, як це в парфумах, мені не пахне, бо часто мені інжир віддає бетоном.
А тут якимсь таким десертиком. Ну, приємний, солодкуватий, приємний аромат. Фу, останнє. Крем, крем брюле. Я його не відкривала. Насичений, концентрований. От є такі аромати, якщо ви любите прям, знаєте, солодкущі свічки, візьміть щось там банановий бред, крем брюле, вони супер концентровані і насичені. Якщо щось хочете легше, там є там якісь повітря, сніг, листя, ем, тому таке. Тут складу. Ще треба шкаф сьогодні виїхати пошукати. Може, хто знає, мені треба шкаф. Може, хтось купував і знає, де його подивитися. Шкаф десь сто п'ятдесят сантиметрів довжину, білий, це в дитячу кімнату. І щоб там був оцей платільний, як українською платільний, ну, для довгих речей, для вішаків. Але не багато. От, наприклад, якщо там три, три дверці, то тільки в одній, може навіть не повний, бо не, не треба, більше треба полички. І не дуже дорогий, бажано до, ну, до дванадцяти тисяч, бо це дитяче, це зйомне. Бо ми дивилися одну шафу, мені дуже сподобалось, виглядає прям прикольно. Виходило щось воно десь шістнадцять тисяч, але от, ну, тобто це зйомне. Я не знаю, що буде далі. Шафи зазвичай перевозяться дуже не дуже. От раніше ми брали меблі Red, Black and White, вони непогані, до речі, краще, ніж Юск. Але я зайшла на їх сайт і ціни виросли, бо раніше ми там шафу брали взагалі недорого щось. А зараз ціни високі і нема такої просто білої шафи. Є якісь більш такі, знаєте, з претензією і, ну, якісь дорогі. А в дитячу я не бачу сенсу. Ну і, звичайно, без зеркала, бо, ну, не хочу я поки шафу з зеркалом. Це, по-перше, пальці, які треба постійно протирати, а по-друге, ну, банально може бути небезпечно, щось там розіб'ється, це скло. Тому ось так.
Я вам казала про сухий шампунь отакий. Прям у кого жирне, спробуйте. Я брала на Notino, там прям дуже була приємна ціна, бо у нас в Україні оці всякі Schwarzkopf або Тінджі, якісь ціни космос. А на Notino була дуже приємна ціна. Нашли, де зробити шкаф на замовлення, приїхала вибирати ручки. Такі красиві ручечки. Це магазин Віхер, не знаю, чи в всіх містах він є, чи ні. Отакені величезні. Дуже красиві, але деякі ручки коштують, як не знаю, як комод. Оці взагалі дорогі. І що тут зручно, то до кожного є ку ар-код, ви його сканете і зразу видно ціну.
Сюди переїхала ще трошки парфуми, там нижче будуть прикраси стоять, всяке таке, і кремчики всякі для тіла, для ручок. А що я хочу розказати? Давайте так, о, так трошки краще. Буду потроху збиратися. Дивіться, який в мене бокальчик. Це водичка. У мене прям дуже-дуже класні новини. Ну, звичайно, для мене.
М, що хотіла вам розказати. Вчора, пам'ятаєте, я ж ходила, здавала аналізи, і вони вчора ввечері вже прийшли, ну, точніше вночі. І це прям успішний успіх. В мене вже феритин шістдесят. Я прям задоволена. Я буду продовжувати пити залізо, я потім ще з чат джі пі ті покомунікую трошечки, бо він казав, що я піднімаю до певного рівня, але потім я ще продовжую пити феритин, бо залізо, щоб він затримався. Єдине, що мене хвилює, що він то піднявся, я п'ю феритин, це окей, але ми ж, мені ж гінеколог прописала певні препарати, я буду збиратися паралельно, при яких у мене зараз нема місячних. І я так розумію, що основна моя проблема, через що у мене був низький феритин, це моя гінекологія. І це досить такі рясні дні. І мені поки от не зрозуміло, як жити, коли я перестану пити цей препарат. Це знову буде у мене падати залізо. Ну, я ще декілька місяців його пити буду. Його просто не можна пити прям весь час. Там до року його можна пити. Тому є і хороші новини, і я далі просто не розумію, я не можу все життя пити ліки, які будуть прибирати мені місячні. Мені прописали їх не через те, що в мене низький рівень заліза, це, ну, можна сказати, одна із додаткових причин, а взагалі мені їх приписали, бо в мене є певні утворення, які, ну, гормональні. Ну, більшість таких утворень там це гормональні, і вони естрогенно залежні, і один із методів таких зниження їх росту – це зниження естрогену, це аля викликати штучну менопаузу. Сорі, позвонили. Напишіть мені щось, знаєте, таке зараз негативне. Я просто, яку вибрала стратегію, я намагаюсь слухати лікаря, який, в принципі, мені допомогла тоді, і ми продовжуємо певні методи лікування. Чого прошу не писати, бо я потім <laughs> почну дуже сильно сумніватися, через це переживати, а ці переживання дуже впливають на гормональний фон. Тому от так, я просто ділюсь поки тим, як у мене це відбувається, а потім скажу, чи допомогло мені, чи який там результат від цього. Поки із плюсів це те, що місячних немає, але залишився П М С. Ну, воно відчувається, по-перше, там і настрій змінюється, і молочні залози набрякають, як на місячні.
Тому ось таке. Трошки переживаю, звичайно, за ситуацію, коли я вже не буду пити. А, і по волоссю. Так. Я планую йти ще до трихолога. Тут просто профарбуватися треба. Пробор явно вже потрошку заростає. Воно зараз так і не скажеш, але вже нема таких проплешин, як були. Волосся потроху відростає, я продовжую ті всі спреї, баночки. І єдине, що я хочу сходити потім ще до трихолога, щоб вона перевірила, і в мене трошки збільшила жирність голови. Я казала про це. І вчора поспілкувалася з чат джі пі ті, і він каже, що може бути ще через те, що я використовую стайлінг. А я в якийсь період, після того, як я сходила до трихолога, перестала використовувати пілінги, знаєте, що додатково очищують. Вона сказала, що мені пілінг не обов'язково, я перестала його використовувати. І чат джі пі ті каже, що, можливо, я просто погано вимиваю стайлінг. Можливо. Сьогодні помила і пілінг зробила, стайлінг не наносила, побачу. Побачу. Або ферритину, воно дійсно помітно, коли він там вищий, а тебе вже і сил більше, і якось і настрій краще, тому так, важливо, важливо це здавати. А ще заодно здала вітамін Д. Вітамін Д поки в нормі, не буду пити додатково, сенсу не бачу. Потім перевіряла там гормони щитовидки, бо я зараз активно пила йод. У мене були певні, не те що питання, просто вони були в нормі, але гінеколог каже, що один із гормонів треба, щоб був трошки нижче. Вона старається таки, знаєте, робити баланс, щоб від гормонів і щитовидки теж залежать і гормони наші жіночі. І плюс, що то все-таки це гінеколог-ендокринолог, і вона дивиться, знаєте, не тільки на органи, а і дивиться на гормони. Це дуже важливо, бо, я ж кажу, у мене була тоді ситуація, коли я ходила до гінеколога, в мене є певні питання, проблеми, а вона мені не перевіряла ні разу гормони. Я от перші гормони здала, це коли потрапила до своєї от зараз лікарки, і вона мені тоді зразу відправила. І я здала всі гормони, оці жіночі, потім я ж планувала тоді вагітність, от є ж гормон, який показує запас яйцеклітини. Я тоді тільки це дізналась. Ну це, блін, прям прикольно, знаєте, що жінка може здати аналіз, просто аналіз крові і зрозуміти, скільки в неї там запас яйцеклітин, чи терміново, наприклад, планувати, чи заморожувати яйцеклітину, чи ну, якісь такі типу дії робити. Тому ось так. Та в мене і все. Буду збиратися потрохи.